Добрий день, мої прекрасні козероги. Сьогодні ми подивимося таропрогноз на березень 2025 рік для козерогів. Подивимося, що нам чекати і на що звернути увагу, можливо, в даному місяці. Перша карта. О, як це мило! Ой, це такий, знаєте, романтичні якісь відносини, або якась тяга до людини, да, яка от, це може бути ваш хлопець, наприклад, це може бути ваш чоловік, або це може бути якийсь знайомий, який просто от поруч з вами може знаходитися, а у вас просто от мурашки в животі, отут, скрізь, <laughs> отам, <laughs> скрізь. Можуть бути якісь теплі розмови з людиною, з партнером. <clears throat> Якщо у вас немає чоловіка, партнера, друга, хлопця, кого-небудь немає, то це, можливо, якась зустріч, да, якоїсь такої людини, яка от з перших нот зачарує своєю якоюсь манящим взглядом, возможно, якимось або глибоким взглядом. Можливо, якась від нього така харизма буде йти, що вам от хотітиметься до нього ближче, да, от дізнатися його, якось поспілкуватись. Ну, от прям, ну, от, вообще, мі-мі-мі, в общем. <laughs> Дуже крута карта, така надихаюча на березень місяць. Якщо ж у вас нема партнерів і вам нахрен не здалися отношення, то ця карта просто вас буде надихати на якісь нові починання в житті. Якщо ви думаєте, що ви там, наприклад, якийсь проект почали і вам не до кінця віриться, що ви можете його довести до кінця, да? Тавтологія суперова, я думаю. Або, можливо, якісь там підсказки ви можете отримати. Да? От те, що ви почуєте, вам буде як знаєте, як звише, коротше, і ви дуже відчуєте на собі оці такі зміни, які от після того, що вам розказали, показали і щось таке, або після зустрічі з партнером, якщо вона відбудеться, ви отут відчуєте, що вам так тепло, так хорошо, що ви будете, ну знаєте, от все одно йти до останнього, куди б ви там не йшли зараз, і щоб у вас там ніяких, яких би там сумнівів не було, ви все одно дойдете до тієї цілі, яку ви собі запланували. Що скаже друга карта? Та йоп! <laughs> Чесно, якби була можливість, я б її поміняла. Но карта вже як впала, так вона і проіграється. Ну, по цій карті може бути, що все те, що у вас построєно на брехні, в березні воно просто розрушиться. І це буде больно, це буде важко, але це потрібно для того, щоб вам або якийсь урок преподнесли, або ви зрозуміли, що так більше не може бути, ви рухаєтесь не в тому напрямку, вам потрібно змінити або фокус на чогось на себе, або з когось на себе, або іменно путь, шлях, да, прокладати в іншу сторону, в іншому місті, в іншому країні, наприклад, на іншій роботі, в інших відносинах і так далі. Ця карта, вона дуже болюча, да. Але вона з тим учётом, що от якщо вона вже випала, то це вже, ну, не миновать, коротше, по-любому буде, це тільки питання часу, можливо, хай не в березні, хай в наступному місяці, тому що вона, карта то швидка і карта дуже неочікувана, але навіть з тим учётом, що ми дивимося на березень, ця карта може прийти буквально завтра, <laughs> або через місяць, або через 3 дні. Ну, то есть тут такий ефект неожиданности буде, ну, шикарний просто. І по цій карті ще можу сказати, що якщо ви думаєте, що все пропало, що, о Боже, я більше там по-другому не зможу, без нього не зможу, там робота, о Боже, мене уволили, я, навірно, там, я не знаю, ніколи роботу не знайду, або там ще щось. Коротше, щоб ви не думали, що ви ніколи не, по-любому так і станеться. Відносини ви знайдете, роботу ви знайдете, друзів, якщо це там щось таке. От, і ще ця карта вас попереджає про те, що будьте обережні, ну, на дорогах, якщо ви десь їздите, якщо у вас є машина, або просто, якщо у вас немає машини, як пішоходом, просто будьте обережні, тому що катастрофи отакі от, там, де ви щось не добачили, були неуважні і так далі, вони теж можуть бути. Що скаже третя карта? Хух, щось хороше. <laughs> Ой, дивіться, ну ця карта говорить, опять же, про щось таке романтичне, про якусь, або якусь новину ви можете почути, да, яка вам буде гріть душу, опять же, да, якісь моменти, які порадують. Можливо, це якийсь сюрприз, можливо, це не обов'язково від партнера, можливо, це від подружки, від знайомої, від батьків, я там не знаю. Від роботи отпуск внезапный такий, надо срочно отпуск дати тобі, от як хочеш. <laughs> Ну, тобто, щось таке радісне, те, що ви почуєте, і ви будете про це думати, ви будете контролювати ці моменти, да, і після цього, наприклад, от новини або відпочинку, або чого такого вам такого, як вас порадують, да, оці веселощі і так далі, які вам передадуть, а ви наповнитеся новою енергією і будете готові до нових якихось починань, роботи і так далі. Що скаже нам друга колода для козерогів на березень місяць? Перша карта. Да, ви знаєте, тут просто от всі карти кричать про те, що вам потрібно уходити либо з отношень, либо з тієї роботи, на якій ви працюєте, тому що вона вам не приносить ніякого задоволення, а тільки погіршує ваш стан здоров'я, вашу ментальну систему, головний біль і так далі. Насморки, ГРВІ, коротше, якщо у вас щось таке вже відбувається, то це вам знак від вищого єства, <laughs> существа, да, що ви просто не в тому напрямку, вам потрібно змінювати. Навіть якщо ви 30 год, ну, допустим, вам 30, да, в одну сторону дивились, постійно от в одній стороні були, то значить пройшло то время, коли наконец-то вже просто організм не видержує, і вищі сили кажуть: "Та ти чи дурна, блядь, ми тобі скільки раз сказали, тобі треба поміняти свій фокус, свій путь, там, свою там роботу, чоловіка, друзів, я не знаю, що у вас там є, да.
Це неизбежно. Будуть зміни якісь, і буде зміна руху вашого шляху в іншу сторону. Можливо, навіть <clears throat> дійсно через болючі моменти в житті, ну, відчуття, може розчарування, може якесь там хтось когось образив там і так далі. Але це для того, щоб ви зрозуміли, знаєте, життя б'є боляче тільки тих, хто тупий, хто з першого разу не розуміє, що він двигається не в ту сторону. Якщо у вас на постоянній основі проблеми зі здоров'ям, з настроєм, якісь моменти в житті, які циклічні, ви розумієте, да, що от щось происходить <laughs> постійно, і оце і в тому місяці було, наприклад, і в цьому місяці було, і, ну, і в позапрошлому, ну, коротше, то це значить, що вам потрібно рухатися зовсім в іншу сторону. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися до спеціалістів. Це психологи, тарологи, астрологи, нумерологи. А чому вони? Тому що вони бачать, чому саме езотерична сфера? Не тому, що я там працюю, ні, тому що вони більше бачать, чим звичайні якісь люди, да? Чим звичайні ваші собутильники. Хоча, смотря скільки випить. Ви знаєте, у мене подружка як вип'є, то вона може розказати все. <laughs> Що скаже друга карта? Друга карта скаже, що якщо ви візьмете свої ноги і перенесете, як лучший уход за собою, це ноги, да? Чи як там хто там казав? Я забула. <laughs> Факт в тому, що якщо вам десь не подобається, ви встали на свої дві ноги і ушли подальше. Тому що як тільки ви зробите оцей, як вам здається, нереальний, болючий, непонятний шаг, о боже, що робити, якщо я це зроблю, а вдруг щось не вийде, а вдруг це, а вдруг те, о боже, сомнения, вот эти всі і так далі. Ні, нічого страшного не буде. Роботи куча, мужиків куча. <laughs> А ви одна. Зачем ви себе гробите? Вам всю жизнь з собою жить. Просипатися і засипати всю жизнь з собою. Зачем ви себе гробите? Не надо. Вам оце ще одна підсказка, що вам потрібно брати ноги в руки і уходить, да, туди, де вам краще. А ще по цій карті можна сказати, що якщо ви таки зробите той крок, який вам здається нереальний, або дуже страшний, або там ще щось, або болючий, наприклад, да, то ви зустрінете ту людину, яка вам допоможе з цим справитися, яка вас буде вас підтримувати, турбуватися, настроювати, ой, чуть карту не випав, настроювати на ті емоції, да, на той шлях, який вам потрібен. Знаєте, як провідник долі. От є такі люди, які вам зустрічаються не тільки для того, щоб ви кармічні уроки свої пройшли, якусь там моменти в житті осознали і так далі. Ще є люди, які провідники. От вони прийшли для того, щоб вас провести. Вони вас проведуть і покинуть, і підуть далі других проводить. Ваша задача запам'ятати той путь, який ви пройшли, ті емоції і той смисл, да, для чого це все було. Що скаже третя карта? Ох, нарешті ви прийшли до просвітлення. Козероги – це у нас пентаклі, пентаклі – це у нас земля, земля – це у нас пентаклі, і пентаклі ось. <laughs> Вас показало. Знаєте, ви вже нарешті вийшли з тіні. Ця карта може говорити про те, що вам пора вийти із тіні, за якою ви там ховаєтесь. Можливо, це, ну, можуть бути різні моменти в житті. Можливо, ви та людина, яка хотіла давно проявлятися якось себе в соцмережах, наприклад, на сцені, в малюванні, в танцюванні, <laughs> в співах, <laughs> я не знаю, вокал, якісь моменти, можливо, це те саме таро якесь, да? Або просто блогер, ви хочете, от фуд, от ті, забула, фуд щось там, що вони їдять на камеру, коротше, от вам чогось такого хотілося, і ви Із-за того, що ви працюєте на обичній роботі, яка вас істощає, ви не можете себе проявити, показати, повністю відкрити свої якісь возможності, <laughs> потенціал і крила, да? Що ви трошечки зажаті. Ця карта напоминає про те, що ви... Знаєте, хто така земля? Земля може все. Вона може зруйнувати сама себе, може відновити сама себе, може затопити себе, тому що вже от тут всі сидять, а може заново пустити зелену траву весною. <laughs> І точно так же погода, катаклізми і все інше. Земля – це дуже масштабне і дуже масштабний і глибокий знак. І якщо ви в себе повірите, не просто я в себе вірю, а іменно повірите, бляха-муха, <laughs> що ви тот чоловік, який зможе зробити вас щасливий, що вам не треба опиратися на якого, ну, як, вам не нужна опора в якоїсь іншої людини, тому що ви собі сама опора, ви можете багато чого. Ви просто це або не вірите, або не знаєте, або ще не докопалися до істини, до себе, що ви цього там не розумієте і щось таке, да. По цій карті вона вам нагадує, хто ви, і, нате, ось куди вам показати, щоб ви замітили, хто ви. І ця карта говорить про те, що у вас, як тільки ви знайдете гармонію з внутрішнім і зовнішнім, у вас наладиться все дуже швидко, але єдине, що цей путь до гармонії може йти трошечки, як я вже сказала, розрушительно. Але це на перший погляд так покажеться, що, о Боже, все пропало, а насправді це буде тільки плюсом для вас, і ви потім скажете за це дякую. Не мені, не мені. Всесвіту. <laughs> Так, що нам скаже міні-колода чорних котиків для козерогів на березень місяць. Дивіться, яка вона маленька. Клас, да? Вообще пушка. Так, не відвлікаємося. Козероги прекрасні. Перша карта. <laughs> Перша карта дуже така крута, мені кажеться, і вона така насичена. І я люблю голубі тона. Це таке щось типу гармонії. Хоча гармонія це, мабуть, зелений, але для мене це голубий. <laughs> Заметно, я думаю, все нормально. <laughs> Ну, такі, знаєте, пастельні небесні кольори. Отак. Ця карта говорить про те, що вам може бути, звісно, якийсь такий, знаєте, момент, зв'язаний з грошима. Можливо, повищення на роботі, можливо, просто якась, знаєте, така грошова сума впаде вам на карман. Можливо, у вас є іще один заробіток якийсь, да, і вам з різних заробітків ваших буде приходити зарплата, і місяць березень будете шикувати. От, грубо кажучи, да, ця карта говорить про це. Але ця карта ще говорить про те, щоб ви раціонально мислили, коли ви витрачаєте гроші. Тому що якщо ви знаєте, що в цьому місяці у вас буде зарплата в мільйон, а в слідучому в 100 гривень, то ви повинні правильно раціонально розподілити свій бюджет для того, щоб не бути, як так сказати, на дні, о, скажімо, красиво, бо я чуть матом не ляпнула, наприклад, в наступні там якісь місяці. Наприклад, якщо у вас сезонна робота, і ви знаєте, що ви от за 3 місяці весни заробите 30 мільйонів, і вам потрібно це все розподілити на останні місяці, які ви працювати не будете, наприклад. Або ви будете, але там просто буде менший заробіток і так далі. Що скаже друга карта?
Ой, друга карта каже, що вам в березні місяці може здатися, що ви будете підніматися з колен, грубо кажучи, да, по ступенечкам будете підніматися кожен раз вгору, вгору, вгору. Це буде нелегко, але ви це зробите. 100%. Вам земля-матушка ось поможе. Вам головне, знаєте, що робити? Звертати увагу на знаки долі. І на своє внутрішнє бачення, і на своє внутрішнє якесь відчуття. Що скаже заключна карта для козирогів? <laughs> Я б хотіла її поміняти, але, бачите, не вийде. Бо карта як лягла, так вона і програється. Навіть якщо її поміняю, все одно буде отак. <laughs> Ця карта говорить про те, що ви, якщо ви відчуваєте якусь втому, якщо ви відчуваєте, що ви вже за втому, ви відчуваєте втому, то вам пора відпочити. Не тому, що ви якась не така, не тому, що ви хренова, не тому, що ви не можете от їбашити 200 часов в день. Ні. Тому що ви така сама людина, як і всі інші, яка вміє заморюватися. Що тут такого? Не треба себе за це там якось не так думати. Просто взяли, не знаю, подушку, подружку, не знаю, ноутбук, фільм, попкорн, що хочете. Можете просто в клубець зганяти, якщо у вас там є можливість, да? Можете просто до когось сходити, можете просто повалятися вдома, віддихнути. Може, для когось відпочинок — це шопінг, вперед. Коротше, вам потрібен просто такий відпочинок для того, щоб, знаєте, набратися сил перед якимось посліднім останнім ривком. Наприклад, якщо це на роботі і вам потрібно закрити в кінці місяця оцей, що там люди закривають, <laughs> то вам потрібен відпочинок хоча б день. Ну, я не кажу год відпочивати, тому що ні, хоча б день просто <laughs> поваляйтеся, відпочиньте, і потім, як уже надо уже последние вот эти закрывать моменти, ви просто тоді вриваєтесь і делаете все. <laughs> Без усталості, бо ви перед цим відпочили. Отак от. Ну, типа, ця карта говорить про те, що на износ вам працювати не треба. Якщо хтось працює на износ, ну, поздравляю, флаг йому в руки, барабан на плечі, і хай тоді 29 год валяє в больницю, да, і лічить свою менталку і так далі. Вам це не треба. Чого вам і бажаю, всього самого крутого, і ще раз покажу цю карту, щоб ви ніколи не забували, хто ви. Муа.